Не бути байдужим. До Всесвітнього дня паліативної допомоги у Івано-Франківську тривають благодійні заходи. Працівники хоспісу провели аукціон продажу творчих робіт. У такий спосіб волонтери намагаються звернути увагу молоді на медичні, соціальні, практичні і духовні потреби людей, котрих неможливо вилікувати.
Ця допомога дуже потрібна. Ці люди потребують нашої участі, нашого дотику, нашого милосердя, нашої присутності.
Імпровізована виставка експонує фото пацієнтів хоспісу. Також родина заслуженого художника України Миколи Варенні подарувала медичній установі його шість картин із пейзажами, які також можна придбати із доброчинною метою. Роботи виконані простим олівцем, картини пацієнтки. Виставлено і світлини професійних фотохудожників із афоризмами відомих філософів.
Чому я придбала таку фотографію? Ця фотографія зв'язує покоління, юну дитину і вже похилого віку старшу людину. Мабуть, це найцінніше, що є в нашому житті, це зв'язок поколінь.
Подібні благодійні акції відбуваються майже кожного місяця. Крім пошуків доброчинців, до них активно залучаються волонтери. Молоде покоління спрямовує свої думки на вирішення матеріальних проблем або займається власними справами. Відтак не помічають людей, котрі потребують милосердя, кажуть працівники хоспісу.
Але насправді волонтерство – це дуже потужний механізм допомоги в паліативній допомозі нам, але і не тільки нам. Знаєте, коли долучаєшся до такої справи, ти сам стаєш кращим.
У Івано-Франківському хоспісі перебуває три десятка пацієнтів старшого покоління. Також планується відкриття дитячого хоспісу у Надвірній. Вікторія Гордієнко, Оксана Дудій, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.